До нас звернулася клієнтка з проблемою. Їй не вистачало стажу, в результаті чого її розмір пенсії становив лише дві тисячі п'ятсот гривень. Ми ретельно проаналізували всі документи, сформували чітку правову позицію, надали рекомендації та описали порядок дій. У результаті розмір пенсії нашої клієнтки зріс із дві тисячі п'ятсот до шести тисяч гривень. Крім того, їй було нараховано заборгованість у розмірі двадцять дві тисячі гривень. Перевірка правильності пенсії – це незалежний аудит. Важливо зрозуміти, що ми зацікавлені виявити всі недоліки в розрахунку вашої пенсії, тому що ви порекомендуєте нашу послугу іншим. Розрахунок цивільної пенсії насправді дуже складний і незрозумілий для пенсіонерів, тому варто звернутися до фахівців, які знають, на що звернути увагу. Перелік, де можуть критися недоліки і що перевіряємо. Перше – це звіряємо розрахунок стажу з документами. Ваша трудова книжка, документи про навчання, військовий квиток та інше. Часто не врахований стаж, а пенсіонер про це і не знає. Другий пункт – це правильність врахування зарплати за п'ять років до липня двохтисячного року за довідкою, яка додається за бажанням пенсіонера. Пенсіонер надає більше років, наприклад, десять років, а пенсійний фонд обирає лише п'ять. При врахуванні буває, пенсійний фонд обирає менш доцільний варіант. Або на даний час вже недоцільно то, ту заробітну плату враховувати, а пенсійний фонд продовжує її враховувати. Або, наприклад, взагалі така довідка не врахована до двохтисячного року з незрозумілих причин, а вона доцільна. Третій пункт – це правильність розрахунку зарплати після липня двохтисячного року, яка враховується автоматично за даними персоніфікованого обліку. Якщо багато хто зустрічався, це довідка О К п'ять. Дані, до якого подаються бухгалтером установи, де особа працювала. Для розрахунку пенсії в обов'язковому порядку враховується вся заробітна плата, яка є в пенсіонера з липня двохтисячного року і по місяць звернення за призначенням пенсії. З усього цього періоду може виключатися період з найменшою зарплатою, але не більше десяти відсотків від страхового стажу. Це оптимізація. І тут пенсійний фонд не завжди проводить оптимізацію більш доцільним варіантом для пенсіонера. Але важливо розуміти, якщо після двохтисячного року завжди у вас мінімальна заробітна плата, найчастіше це у фізичних осіб-підприємців, які сплачували мінімальні внески, то навіть стаж п'ятдесят чи більше років може не врятувати ваш розмір пенсії. Розрахунок пенсії в більшій мірі залежить від заробітної плати, ніж від стажу. Зазначила основні два показника, які в основному впливають на розмір пенсії. Для ознайомлення з розрахунком пенсії ми направляємо адвокатський запит Нам важливо знати, згідно яких документів Пенсійний фонд проводить розрахунок саме вашої пенсії для того, щоб надати більш предметні рекомендації. Після надходження відповіді проводимо детальну перевірку і складаємо письмовий висновок. У разі виявлення технічних помилок складаємо письмове звернення з вказаними недоліками, згідно якого пенсійний фонд може виправити помилки мирним шляхом і повернути доплату навіть з дня призначення пенсії. Та є питання, які врегульовуються лише в судовому порядку. В разі виявлення таких недоліків у висновку буде вказано можливу різницю в пенсії для визначення доцільності звернення до суду. Питання, з якими пенсіонери можуть звертатись до суду. Перше – це відмова в призначенні пенсії за віком. Обов'язково потребує оцінки фахівця. Для права на пенсію за віком у особи має бути необхідна кількість стажу. Наприклад, для виходу на пенсію чоловікам та жінкам, яким виповнилось шістдесят років у двадцять п'ятому році, необхідний стаж для права тридцять два роки. Потрібно визначити, чи є в пенсіонера вищезазначений стаж для права, а відмовлено тому, що не враховано деякі періоди стажу з певних причин, які можна е, врахувати в судовому порядку, або порекомендувати надати уточнюючі довідки. У цьому випадку також робимо адвокатський запит до пенсійного фонду. Важливо оцінити, що можна додати для врегулювання чи вирішення питання. Другий пункт – це не зараховано певні періоди роботи до стажу для призначення пенсії через неповні некоректні записи в трудовій книжці або робота в Російській Федерації. Також потребує оцінки фахівця для визначення різниці в пенсії в разі зарахування неврахованого стажу. Відмова в пенсії на пільгових умовах, не враховано роботу в шкідливих умовах через відсутність атестації. Або четвертий пункт – це не враховано участь у бойових діях в трьохкратному розмірі для цивільної пенсії. Для військових пенсіонерів пенсійний фонд зараховує самостійно в трьохкратному розмірі. Та є пенсіонери, які раніше йдуть на пенсію як учасники бойових дій згідно закону десять п'ятдесят вісім про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Чоловіки у п'ятдесят п'ять, жінки в п'ятдесят за умови певного наявного стажу. Для чоловіків двадцять п'ять років, для жінок двадцять. Для визначення різниці потрібна довідка з військової частини про кількість саме виїздів у бойові дії, яку потрібно додати до перевірки правильності, щоб визначити, наскільки збільшиться ваш розмір пенсії. П'ятий пункт – це не застосовано нові показники зарплати при переоформленні пенсії для працівників освіти, медицини та інших професій, які переоформляють пенсію з вислуги років на пенсію за віком. Вигідно оскаржувати тим, хто перейшов крайня крапка відліку, це в дві тисячі двадцять другому році. Більш вигідніше, звісно, тим, хто вийшов на пенсію в дві тисячі двадцять третьому і по теперішній рік. Різницю можливо визначити швидко. Необхідно надати документи. Це протокол розрахунку пенсії, І додаток розрахунку заробітної плати та довідка О К п'ять. З аналогічного питання є правова позиція Верховного суду. Шостий пункт – це відмова в пенсії за законом України про державну службу. Також потребує консультацію попереднього фахівця. Сьомий пункт – це непроведена індексація пенсії, найпопулярніша на сьогодні. Пенсії, призначені в дві тисячі двадцятому по дві тисячі двадцять третій роки, не були проіндексовані з першого березня. Питання в тому, що в березні щороку замість індексування вашої пенсії вам додавали лише сто гривень, замість збільшувати на певний відсоток. Із січня двадцять п'ятого року є правова позиція Верховного суду з аналогічного питання. Важливо знати, що після відмови в пенсії є обмежений час для оскарження в суді – це шість місяців. Ну, підсумок всього вище наведено, що перевірка правильності – це попередній аналіз справи для більш предметних рекомендацій саме по вашій справі.